У кінці 7 літ зробиш відпущення. А оце те відпущення: кожен позикодавець, що позичає своєму ближньому, не буде натискати на свого ближнього та на брата свого, бо оголошено відпущення ради Господа. На чужинця будеш натискати, а що буде твоє в брата твого, те відпустить йому рука твоя. Та тільки не буде серед тебе вбогого, бо конче поблагословить тебе Господь у краї, якого Господь, Бог твій, дає тобі на спадок, щоб ти посів його. І якщо тільки конче будеш ти слухатися голосу Господа, Бога свого, щоб додержувати виконувати кожну ту заповідь, що я наказую тобі сьогодні. Бо Господь, Бог твій, поблагословив тебе, як говорив був тобі, і ти зробиш, що багато людей даватимуть тобі позичку, а ти не даватимеш позички. І будеш ти панувати над багатьма народами, а над тобою не будуть панувати. Коли буде серед тебе вбогий, один із братів твоїх у одній із брам твоїх у краї твоїм, що Господь, Бог твій, дає тобі, то не зробиш запеклим свого серця, і не замкнеш своєї руки від убогого брата свого. Бо конче відкриєш свою руку йому, і конче позичиш йому за його потребою, що буде бракувати йому. Стережися, щоб у серці твоїм не зродилася зла думка, щоб ти не сказав: наблизився сьомий рік, рік відпущення, і буде зле твоє око на вбогого брата твого, і не даси ти йому, то він буде кликати на тебе до Господа, і буде на тобі гріх. Конче даси йому, і нехай не жаліє твоє серце, коли ти даватимеш йому, бо за ту річ поблагословить тебе Господь, Бог твій у кожнім чині твоїм, і в усьому, до чого доторкнеться рука твоя. Бо не передеться убогий зе посеред краю, тому я наказую тобі, говорячи, конче відкривай руку свою для брата свого, і вбогого свого, і для незаможного свого в краї своїм. Коли буде проданий тобі брат твій єврей або єврейка, то буде служити тобі 6 літ, а сьомого року відпустиш його вільним від себе. А коли відпустиш його вільним від себе, не відпустиш його порожньо. Конче наділи його з худоби своєї дрібної, і стоку свого, і з катки чавла свого, чим поблагословив тебе Господь, Бог твій, те даси йому. І будеш пам'ятати, що рабом був ти сам у єгипетськім краї, та викупив тебе Господь, Бог твій, тому я наказую тобі про цю річ сьогодні. І станеться, коли він скаже тобі: не вийду від тебе, бо полюбив я тебе та дім твій, бо добре йому з тобою. То візьмеш шило та й проколеш його вухо до дверей, і стане він тобі вічним рабом, і невільниці свої зробиш так само. Нехай не буде тобі тяжким в очах твоїх те, що ти відпускаєш його вільним від себе, бо наймницьку платню він відробив тобі вдвоє за 6 літ, і поблагословить тебе Господь, Бог твій, у всім, що ти робитимеш. Кожного перворідного самця, що народиться в худобі твоїй великій та в худобі твоїй дрібній, посвятиш Господові, Богові своєму. Не будеш працювати перворідним вола свого, і не будеш стригти перворідного отари своєї.
Перед лицем Господа, Бога свого, рікрічно будеш його їсти ти та дім твій у місці, яке вибере Господь. А коли буде в нім вада, кульгаве або сліпе, усяка зла вада, то не принесеш його в жертву для Господа, Бога свого. У брамах своїх будеш його їсти, нечистий і чистий разом, як сарну і як оленя. Тільки крови його не будеш їсти, на землю виллєш її, як воду.